Отже, з нами на зв'язку Денис Богуш, політтехнолог, експерт в сфері стратегічних комунікацій. Вітаємо вас, пане Денисе.
Добрий вечір.
Отже, після вчорашнього прильоту по Польщі нарешті можемо поговорити про те, що НАТО обіцяють Україні якісну протиракетну оборону. Що вам відомо про це на даний час?
Ну, я знаю, що е, е, ця ситуація сколихнула дуже серйозні процеси і в НАТО, і в світі, тому що е, є факт, є реальні обломки ракет ікс сто один, і є прильот е, цих ракет на територію країни НАТО. І ця вся ситуація, вона спричинила таку серйозну хвилю, що, ну, по ідеї, е, країни НАТО повинні відповісти е, Росії за ракетний обстріл її території. Але вони ж не хочуть воювати, і вони обрали варіант посилити Україну, і Україна отримає, я думаю, багато різної зброї, про яку ми навіть не зна-, ну, не знаємо. І потім Україна буде прикривати Польщу за допомогою свого там, ну, своєї протиракетної і протиповітряної оборони.
Ну, на щастя, вже зараз наша протиповітряна оборона працює набагато краще, ніж це було в перші дні війни, але все ж таки, на жаль, якщо рашисти випускають під сотню ракет, то набагато сильніша треба ще ця оборона. І, на вашу думку, чи достатньо це буде для того, щоб говорити, що все ж таки НАТО нарешті надумало закрити небо над Україною, як ми того вимагали з перших днів війни?
Ну, в них нема виходу, ну, тому що пояснити людям і Польщі, що е, ну, дивіться, от у нас прилітають там сто ракет, вилітають в, в, ну, на територію України, ми збиваємо там вісімдесят-дев'яносто відсотків. От на територію Польщі дві ракети прилетіли, і дві ракети ніхто не збив. Тобто в них сто відсотків дирява система протиракетної оборони. І вони це зрозуміли, і вони зараз ну, ну, думають, як це посилити. По-перше, посилити свою прикордонну систему протиракетної оборони, потім спробувати закрити небо, хоча б частину неба України. А це означає, що літаки НАТО будуть літати над Україною і ракети НАТО з території Польщі, Румунії, Словаччини будуть збивати російські ракети, наприклад, над Львовом і Луцьком. І всі це розуміють, що це вже таке початок такої, може, глобальної війни.
І історія в тому, що е, ну, ніхто цього не хоче, і тому зі скрипом всі ці рішення так приймаються.
Тобто, наскільки ми зрозуміли, НАТО хоче надати краще Україні протиповітряні засоби, щоб все ж таки це були українські протиповітряні засоби, і вони були на території України, і все, що станеться внаслідок їхнього застосування, відбувалося на території України, для того, щоб цей конфлікт, не дай Боже, не поширився на суміжні країни, тим більше на країни НАТО, такі як Польща. Інакше тоді вже доведеться застосовувати якісь відповідні рішення відповідно до статті четвертої або ж п'ятої статуту НАТО, так?
Ну, дивіться, це дві, ну, два питання. Одне питання – надати Україні ці системи, інша історія – посилити свої кордони. Тобто вони зараз зрозуміли, що в них дирява система П В О. Всі кажуть, що, а знаєш, там ну, ну, все-таки п'ять, там сім кілометрів біля кордону. Е, але ці люди, які живуть в Польщі, в Словаччині п'ять-сім кілометрів біля кордону, ну їм же ж все рівно, вони ж в країні НАТО, вони думають, що вони захищені. От, і е, тому зараз йде великі домовленості по тому, як це зробити. Тобто спочатку, ну, потрібно нам дати системи протиповітряної оборони, потім е, потрібно посилити їм е, ну, в прикордонних областях систему П В О, щоб ракети, які летіли, щоб вони не долітали до і не вбивали там поляків або словаків. От, і третє – це питання закриття неба над Україною, тобто це сумісна така е, сумісна оборона е, неба України. Тобто це дуже серйозна історія, тому що е, це будуть стикатися літаки НАТО з російськими ракетами або е, ракети е, протиповітряної оборони НАТО будуть залітати в Україну і збивати ракети е, російські. І це повний, е, ну, повна синхронізація між системами П В О. Уявіть собі, наскільки це все серйозно, інтеграція України і НАТО.
Так, але виходить тоді, що буде пряме протистояння НАТО і Росії, чого обидві сторони намагаються уникнути.
Так, правильно. І от вони петляють, просто вони не відпетляють, тому що зараз оцей прецедент, він показує, що система НАТО, ну, система безпеки, вона не працює. От оцим людям, які вбили, вони ж були, ну, ну, думали, що вони захищені, оці поляки, а вони, виявляється, не захищені, е, ну, жодною парасолькою НАТО, і НАТО не хоче е, реагувати на це відповідно своєму ж статуту.
Так.
От. І зараз йде серйозна, ну, така трансформація системи безпеки.
Так, але і президент Польщі Дуда також заявив про те, що все ж таки, на його думку, оскільки ще немає остаточних результатів розслідування, то він вважає, що це не навмисний був удар, а нещасний випадок, і він переконаний, що це одиничний нещасний випадок, і такого більше не повториться. Тому Польща офіційно не вважає, що був здійснений акт агресії проти неї. Відповідно, не звертається до НАТО, але от щойно перед вами ми спілкувалися з блогером із Польщі, він зазначив, що в поляків там досить неоднозначне ставлення. Одні вимагають більш радикальних дій, а інші все ж таки поділяють думку свого президента, що все нормально, такого більше не станеться. От як ви вважаєте, як буде в подальшому ситуація все ж таки розвиватися?
Ну, дивіться, для Путіна це супер карт-бланш. Значить, ну, для нього це дуже класно, тому що зараз вони шатають НАТО, тобто в них така ціль, ну, пошатати НАТО. Ну, вони так це називають. Значить, по-перше, всі почали говорити, що це такий, типу, нещасний випадок, але ж е, системи П В О не спрацювали, не збили ці ракети. Тобто це нам НАТО повинно показувати, як вони класно збивають ракети, а не е, після е, ну, того, як вони залетіли на їх територію, потім пояснюють, що це був нещасний випадок. От якщо вони збили ці ракети і сказали, що це нещасний випадок, це інша історія. Тобто в них спрацювала ця система. Якщо вона взагалі не спрацювала, то яким чином ці ракети літають по території Польщі? І е, ясна річ, що е, я думаю, що Байден з Дудою дуже серйозно поговорили. Е, і Байден, я думаю, сам е, ну, зараз таку лінію поведінки обрав, що це взагалі не російська ракета. Хоча він нещодавно тільки говорив, що він буде захищати кожен дюйм країн НАТО. От. І зараз, я думаю, що поляки теж ну, розуміють, що якщо вони правильно все зроблять по статуту НАТО, то це початок Третьої світової війни. І жодна країна не хоче воювати. Вони всі хочуть, щоб ми воювали, нам дати більше зброї, йдіть, вбирайте, вбивайте росіян, захищайте нас і так далі. А ми в цих, ну, в цій ситуації повинні просто правильно виторгувати більше зброї, більше П В О і більше всього, тому що НАТО, на мою думку, зараз виглядає імпотентно дуже у цій ситуації. Це імпотентна е, ситуація.
Так, пане Денисе, дійсно можна з вами погодитися, що НАТО виглядає слабким, але тут інше питання напрошується. А нам, українцям, що краще, щоб вони давали нам зброю і ми самі воювали би, чи все ж таки, щоб НАТО дійсно втрутилося і почалася справжня третя світова війна, але ж ми розуміємо, що вона буде на нашій території, і навряд чи НАТО буде працювати так філігранно і хірургічно, як працюють наші З С У, щоб, не дай Боже, не постраждали цивільні люди. Тобто, ну, ми знаємо, як НАТО теж може воювати.
Дивіться, а, от, е, ну, дуже просте питання. Ми ж, ну, завтра ж війна ця не закінчиться. Не закінчиться. А, країни НАТО будуть воювати, будуть воювати. Тому що зараз вже, чим дольше, ну, буде ця війна, тим більше країн будуть залучені до цього. Вже, уже в цю гру грає і Україна, Росія, грає Білорусія і грає Іран. Тобто Іран ще до вересня не грав в цю війну. Тобто не було такого фактору, як Іран. Якщо б ми закінчили, нам дали системи П В О і те саме, то не було б ніяких дронів, шахідів, нічого не було б. Ми б відкинули вже Росію і забули вже про цю війну, вже були б там, ну, десь в Криму, якщо б у нас були всі сучасні системи. І те, що вони розтягують це удовольствие, вони ще більше себе залучають до цієї війни. Тобто вже, от ви кажете, щоб ця війна не, вона вже на території Польщі. Тобто всі ну, це хочуть не помітити і зробити вигляд, ну, як, ну, що такого не відбувається. Завтра будуть такі ж обстріли по Литві, Латвії, і теж на таких, на там п'ять-сім кілометрів. І теж буде нещасний випадок, вони будуть казати.
Ну, ми сподіваємося, що країни Балтії не так будуть реагувати, як Польща.
Ну, країни Балтії не можуть реагувати, тому що в них системи НАТО, ну, і там, ну, ну не так, ну, багато військ, розумієте? І е, тому зараз всі ці країни дивляться, а як от вони вступили в НАТО, чи захищені вони, чи ні. От сьогодні Польща захищена від російських ракет, от сьогодні по факту, чи ні? От, ну, дуже просте питання. І багато поляків розуміють, що вони не захищені. Ну, по крайній мірі, ті люди, які е, загинули, вони виявились незахищені парасолькою НАТО.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Денисе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Денис Богуш, політтехнолог, експерт в сфері стратегічних комунікацій, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.